Може, хоч в третьому відео намажу руки. <laughs> Коротше, беремо 4 Smart Derma, оксамитова сироватка. Спочатку намащуємо, ви знаєте, що руки не отак мажемо крем, а спочатку намащуємо тильну сторону гарненько, ну а потім вже що останеться, можемо і сюди, можемо між пальчиками, так як ми робимо дуже сильно в землі, роботи в нас важкі, тому що я впевнена, що багато моїх підписників не тільки на шезлонгах лежать, а й пахають на городі. А потім беремо шовковий крем. Напишіть, хто лежить на шезлонгі, а хто пахає на городі. Побачимо, скільки нас. Так, намастили це ми все гарненько на ручечки, можете ліктики помастити, можете ножки помастити. А бажаєте омега-3? Червона ікра чорної щуки в мене в наявності. Пишіть. Дуже гарний крем.